Тим часом у Держдурці Російської Федерації запропонували позбавити сенаторів та депутатів броні під час часткової мобілізації. Ну, така собі доволі цікава ініціатива. Депутати стрілятимуть із ржавих автоматів. Ну, а тут ребус на тему, що буде далі. Вгадайте самі.
Ну, принаймні, ідея приєднатися до героїв двох, скажімо так, останніх світлин із цієї підбірки, вона хороша. Можна до Кобзона, можна до Захарченка, можна до Жириновського. Там уже зачекалися, я думаю, і чималу частину депутатів Російської Держдуми.
Ну, ти знаєш, що найцікавіше? Що це ж депутати Держдуми ухвалили з приводу сенаторів та депутатів, я так розумію, на місцях. Держдума сама себя в армію не відпустить.
Ну от.
Вони, я думаю, що з регіонів. Хоч, ну це взагалі, ти уявляєш, тотальна влада, ніякої, навіть примарна демократія, запилювання очей, що начебто у них є право вибору і демократія, перестає працювати. Уяви, як взагалі дуже зручно сенаторів, місцевих депутатів на фронт, і все. Хто керує? Місцеві авторитетики, місцеві олігархи і депутати Держдурки Російської Федерації. Дуже і дуже зручно.
Так.
Тоталітаризм у всій красі.
Тут, до речі, користувач з ніком Росія, Іран, КНДР, ВС, НАТО, пише війна. А, «Війна миров», це все ще нік, я читав, це все ще нік. А от пост «Однополярному миру конец, грядет рассвет Росії, Ірана і Кореї». Ну, так собі світ ти малюєш, я тобі скажу. Тому я думаю, що нехай він в твоїй фантазії і залишиться.
Знаєш, цікаво, коли так пишуть люди. От весь світ постійно, поки Рашка кричала «можем повторить», жила своїм минулим, весь світ, включаючи Україну, рухався вперед. І ми рухалися. Ну, хай трошки відставали від деяких країн розвинутих, але тим не менше йшли семимильними кроками.